Мої думи мої, лихо мені з вами? Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвія в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ, на сміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю? Чого нуджо світом нічого робити? Не сказали б на сміх. Квіти мої діти, нащо вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на сім світі? Як я з вами плакав, може, і вгадав. Може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на ці думи, я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих і пан над панами, думи мої, думи мої, лихо мені з вами. За кар'ї оченята, за чорні її брови, серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за її ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі. За степи та за могили, що на Україні. Серце мліло, не хотіло співати на чужині, не хотілось в снігу, в лісі козацьку громаду з булавами, з бунчуками збирати на пораду. Нехай душі козацькі в Україні витають там широ, там весело. От краю до краю. Як та воля, що минулась, Дні широке й море, степ і степ ревуть пороги і могили гори. Там родилась, горцювала Козацька воля, там шляхтою татарами засівала поле. Засівало трупом поле, поки не остило, лягла спочить, а тим часом виросла могила, а над нею орел чорний сторожем літає, і про неї добрим людям кобзарі співають. Все співають, як діялось. Сліпі небораки, бо дотепні. А я, а я тільки вмію плакать, тільки сльози за Україну, а слова немає. А за лихо та цур йому хто його не знає. А надто той, що дивиться на людей душою. Пекло йому на сім світі, а на тім журбою не накличу собі долі, коли так не маю. Нехай злидні живуть три дні. Я їх заховаю, заховаю змію люту коло свого серця, щоб вороги не бачили. Як лихо сміється. Нехай думка, як той ворог, літає та кряче, а серденько, соловейко щебече та плаче. Нишко, люди не побачать, той не засміються. Не втирайте ж мої сльози. Нехай собі лються, чуже поле поливають щодня і щоночі, поки поки не засиплять чужим піском очі. Отаке От то. А що робить? Журба не поможе. Хто сироті завитує, карай того Боже. Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти, в Україну ідіть, діти, в нашу Україну, по пітинню сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце. І слово ласкаве там найдете щиру правду, а ще може й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україна, моїх діток нерозумних, як свою дитину.